Чебурашка Арере. Алло, Чебурашко.
もしもし、チェブラーシカ。
Алло, Чебурашко.
聞こえる。
Чуєш мене?
Чую, Гено.
もしもし。
Алло.
Алло. Я Чебурашка.
僕はチェブラーシカだよ。
Я знаю.
お耳が大きくてね、お腹が丸くて、とっても恥ずかし がり屋さんで、まった り倒れ屋さんなの。
У мене великі вуха і круглий живіт. Я дуже сором'язливий і часто чебурахаюся.
そ れも知ってるよ。
Це я теж знаю.
ゲー ナ、面白いね、電話。
Гено, з телефоном весело.
あれあれれ、
В чому справа, Чебурашко?
Де це я?
僕、どこにいるんだろう。ど っか遠くに来 ちゃったみたい。
Схоже, я опинився десь далеко.
Що, що?
なんだって？
Десь далеко?
遠くへ。そ ばに何が見える？
Що ти бачиш поруч?
Ну,
海 が見えるよ。
я бачу море.
海だって？
Море? Ти так далеко опинився?
そんなところまで行っちゃったのかい？あと は何が見える？
Що ти ще бачиш?
あとは、ジャン グルが見えるよ。
Ще я бачу джунглі.
Джунглі? Ти десь поруч з морем та джунглями?
海とジャング ルが見えると ころにいるんだって？
І пінгвіна бачу.
ペンギン。
Пінгвіна?
海とジャングル とペンギン。
Море, джунглі та пінгвін?
一体 そ こはどこなんだ？
Де ж ти опинився?
あとは、お 月様と、
Ще я бачу місяць
お月様？
Місяць?
і ракету.
ロケットも見えるよ。
ロケット。
Ракету? Ти опинився в космосі, Чебурашко?
宇宙まで 行っちゃったのかい、チェブラーシカ。あとは 何 が見える？
Що ти ще бачиш?
あとはね、
Ще, ну,
おお。
あとは、
ще. Я бачу Гену.
うん、お、あ、うん。